Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо молитися, також є відповіді на запитання. Не раз питається пастор, а чому ви маєте таке привітання? Не слава Богу, не мир вам. Я вже колись пояснював, ще раз поясню, для мене, як для людини останніх днів, слава Ісусу Христу конкретно показує, кого ми сповідаємо в своєму житті і кого ми прославляємо в своєму житті. Тому що можна казати слава Богу. На доларі теж написано слава, маємо одного Бога, але якого Бога там не написано. І всі ми розуміємо, про якого Бога говорить долар. Один долар, кому йде поклоніння в формі ока, в формі піраміди. Коли ми говоримо мир вам, з миром приймаємо, теж гарне християнське вітання, але ми бачимо, яке воно є тяжким на сьогоднішній день, особливо, що робиться в Україні, так само, що зараз робиться в Росії, йде війна. А коли ми з вами в останні дні перед підхопленням церкви, конкретно з наших уст іде слова «Слава Ісусу Христу», ми тим даємо відповідь на всі запитання. Ісусу Христу я поклоняюся, через Ісуса Христа я маю спасіння, і Він мене зараз чекає в небесах. Як ніколи сильне привітання для церкви останніх днів. Так що розуміємо, чому ми зараз так вітаємося. Слава Ісусу Христу! Е, зараз ми на протязі цього останнього тижня отримали дуже багато молитовних просьб різного характеру, я певні їх зачитаю. Продовжуємо молитися за пасторів. Зараз, от коли ми підняли молитву за пасторів, остання проповідь наша називалася ще «Нужда молитися за пасторів», війна певної категорії блогерів проти пасторів, яке привело до такого, я би сказав, небажаного негативного результату, коли багато пасторів, невинних пасторів страждають, коли критикують одного, страдає зовсім невинний, так не повинно бути. І тому, коли ми з вами живемо в біблійному часі, коли ми з вами базуємо свої дії тільки на Біблії, тільки на Біблії, ми повинні розуміти, що Слово Боже каже, як нам поступати. І тому в основу сьогоднішньої нашої відповіді на запитання кладемо слова, які є записані перша Тимофія, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. «Не приймай скарги проти пресвітера, хіба що при двох чи трьох свідках». Пояснення, перш за все, цього вірша. Не приймай скарги проти пресвітера. Що означають ці слова? Ми розуміємо, що означає пастор, що означає пресвітер. Двох чи трьох свідках. Коли є сам пастор, І коли є два свідка чи три свідка, які свідкують ту дію проти пастора, яку він зробив неправильно. Як ми дуже часто робимо сьогодні, особливо в світі блогерському, побачили якогось пастора, щось про нього почули, ніколи не були свідками, ми своїми очима цього не бачили і не знаємо, що буде завтра, післязавтра, те, що ми сьогодні вже винесли на обсудження тисяч, тисяч, мільйонів навіть людей. Воно зовсім може бути по-інакшому, але наші слова вже пішли, вони вже роблять свою роботу. І тому Господь попереджує конкретно, особливо в тій ерії, яка стосується пасторського життя. В церкві є пастор, чи зараз в даному випадку щось говориться проти пастора, от стоїть пастор, він як свідок, він себе зараз захищає, і проти нього в ролі свідків виступають двоє людей, які бачили його дію, які бачили очима, чули це, можуть зараз підтвердити, і пастор охороняє, обороняє свою, свою позицію, якщо вона її треба охороняти, обороняти, або просто кається, коли два свідка кажуть, ти зробив то, то і то, ми були з тобою, ми це бачили, і зараз перед церквою, зверніть увагу, як це робиться. Перед церквою послання є написано до Тимофія, який в даному випадку був не просто пастором, а був по наших міркам єпіскопом Малої Азії. Він же відповідав за багато церков. І тому далі, а тим, хто грішать, тобто пасторам, картай перед усіма, щоб і інші страх мали. Що означає слово усім? Тобто ми з вами говоримо, а тих, хто грішать, картай перед усіма. Мова йде про пастора, про пастора, який згрішив. Зараз іде конкретний, конкретна порада для самого Тимофія, що він мусить це зробити як єпіскоп, як старший над цим регіоном. Він зараз приходить до церкви, картай перед усіма. Перед усіма це не говорить перед світом. Коли ми з вами читаємо послання до римлян, конкретно коли ми будемо читати слова, перша Коринтян шість шість, та брат судиться з братом і то перед невірними, повністю порушується Слово Боже. Брат судиться з братом і то перед невірними. Що на сьогоднішній день ми бачимо в світі, в світі блогерського суддівства? Людина, яка сам блогер, який не належить ні до якої церкви, він мусить, перш за все, ця людина, яка робить осуд, належати, перш за все, до локальної церкви якоїсь, і перед цією церквою він дає звіт як одиниця цієї церкви. І мусить бути свідком того, що зробив той чи інший пастор. Ми зараз бачимо, як страдає людина. Сповідай, картай перед усіма, це не сказано картай перед цілим світом.
Картай перед усіма є церква, перед якою стоїть пастор, і зараз другий старший пастор приходить і починає картати по цих словах або розкладати, що даний пастор зробив неправильно. Інші пастори зараз сидять, а Тимофій є старший пастор, інші пастори так само сидять, слухають, що Тимофій говорить про цього чоловіка. Він є свідком, зараз він то картає, говорить про це. І тоді інші пастори, послухавши, як це все робиться, перед цілою церквою, має страх. Зараз церква слухає, інші пастори слухають. Цей пастор, який зробив неправильну дію, він також стоїть і на нього вся церква дивиться. І уявляєте, який страх приходить на цілу церкву, на всіх служителів церкви. І на дияконів, і на пасторів. Що таке є служителя? Це є диякони, пастори, старші церкви, одиниця церкви, яка відповідає за життя церкви. І зараз не перед усіма, а перед церквою, не перед світом. Апостол Павло забороняє, уявляєте, він забороняє судитися перед невірними чи виливати цю грязь. Наскільки сьогодні людина топче Слово Боже, іде проти Слова Божого, мені просто дивно, як сьогодні нищиться церква не атеїстичним світом, не тими ворогами, які є поза церквою, а тими, які себе назвали християнами, взяли собі мікрофон, порушуючи всі догмати Слова Божого, починають критикувати не кого-небудь, а починають критикувати пасторів. Не раз, коли зараз такі об'являються блогери, особливо з єврейського світу, я вже колись казав для таких блогерів, а чому ви не критикуєте равинів, Булочника, інших відомих наших проповідників, синагога Дніпропетровська, Фінгель, який бере на себе роль зараз спікера від всіх, від всіх е, равинів по відношенню до християнського світу, який закопує християнську церкву, який сміється над християнським світом, який сміється над пасторами, який сміється над новим заповітом, сміється над Ісусом Христом. І чомусь від цих славних блогерів я ніколи не чув, щоб вони критикували сучасний равинський світ, який, можна сказати, накинувся на церкву останніх днів, який накинувся на правдивих равинів, які покаялися і зараз проповідують Слово Боже. Слово Боже так і амінь. Ми не маємо права його порушувати. І якщо нам Слово Боже не дозволяє це робити, ми повинні замкнути свої уста і дозволити тим, хто має право це зробити. Хочеться нам цього чи не хочеться. Правда, нам аж горить, бо я знаю, той, хто там сидить наверху, він настільки зіпсутий, що він не, до, не дозволить, щоб інший пастор, який мав з ним якийсь connection, був викритий. Господь бачить все. Велика біда або велике горе впасти в руки живого Бога. Ще ці блогери не бачили, що може зробити Бог, коли він сам персонально почне діяти. І до тих людей, чи до тих пасторів, які не слухають нічого, і можуть бути такі, і ведуть народ не тою дорогою, якою треба вести, і Бог вступиться за це. І що буде з тими блогерами, які порушують Слово Боже, нікого не слухають і починають таке робити. Останнє я бачив такого відомого брата Демідовича, на якого накинулися його учні. З'їдають його. За що? Взагалі, як то по відношенню до Слова Божого можна таке робити? Порушення Слова Божого всіх, по всіх параметрах. І ми бачимо, що в останні дні так має бути. Коли не раз от розсуждаєш, особливо я багато працюю над областю християни останніх днів, церква перед підхопленням або ті, що лишаються на період великої скорботи. І в мене без сумніву, що найбільше, найбільше ті, хто будуть переслідувати правду в період великої скорботи, то буде фальшива церква, для якої диявол дасть велику владу, тому що фальшива церква перш за все направить свій фокус на того, хто сидить в храмі, тобто фальшивий Ісус Христос, церква його представить як Ісус Христос і буде для всіх казати, от Ісус Христос, і йому поклоняємося. І тепер з другої сторони ми будемо бачити, як церква, фальшива церква, буде переслідувати і правдивих євреїв, і правдивих тих язичників, які не попали в церкву, як вони будуть їх переслідувати в період великої скорботи. От зараз ми вже можемо бачити тих, які не коряться Слову Божого, починають переслідувати братів, навіть ті, що уступилися. Ну, уступився брат. А тепер от я роблю такий приклад, що до деяких братів чи до своїх родичів, які проживають в Рівенській області, у мене дуже велика родина в Рівенській області і дуже багато зневіруючих людей. Тепер я їм абсолютно нічого про Христа не можу сказати. Е, то ти такий самий блудник, як той. Знаєте, про кого я говорю? Ми як ходили до своєї церкви, так і будемо ходити до своєї церкви. Якої користі ми добилися, скажіть? Якої користі, крім руїни, є Слово Боже, і яке каже, як нам поступати? Не приймай скарги проти пресвітера хіба при двох чи трьох свідках. І ти мусиш бути тим свідком, якщо критикуєш. А, в, а по відношенню до старого заповіту, як це було би реально в старому заповіті, ти би ще перший мусив кинути каменя. От уявляєш, ти зараз то, що говориш, і твої слова, якщо вони дійсно зараз народом сприймаються як правдою, ти береш перший камінь і кидаєш того ж Демидовича, перший його б'єш.
Так по відношенню було би в старому заповіті. І тому новий заповіт попереджує, як не поступати. В новому заповіті камінням не кидається, але весь гнів є тепер в руках Божих. Уявляєте, як Бог буде діяти пізніше? А тих, хто грішать, картай. Картай перед усією церквою, щоб і інші страх мали. Хай Господь нас боронить в ці останні дні зробити щось не так, як вимагає від нас Слово Боже, навіть коли нам хочеться. Що нам хочеться? Бути відомими, стояти напереді, получати від цього телефона гроші. Як ви думаєте, чому я відмовився від реклами? Чому я відмовився від реклами? Знаєте, коли за останні чотири роки майже дванадцять мільйонів переглядів, це були би великі гроші, але я не хочу таких грошей. І не хочу бути спокусою для меншого брата, який би сказав, зараз я спеціально роздуваю цю програму, щоб мати більше переглядів, щоб бути монетизованим і мати дуже багато грошей. Я свідомо сам відмовився від монетизації. А ті, які ведуть боротьбу з пасторським світом, вони навпаки мають монетизацію, і ми бачимо, яка категорія людей їх слухає. І тому, дорогі улюблені, я казав то минулого разу, ще раз повторю, коли ми включаємо такий телевізор, горе-телевізор, і коли ми слухаємо фальшивих проповідників, які облудно наговорюють на братів, а деколи і правду кажуть, але з, з розумінням, щоб надбати просто більше людей і знищити добрих пасторів, ми таки слухаємо, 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 іде критика, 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 а потім я приходжу раптом додому, і моя дитина каже, я не хочу більше ходити до церкви. Там всі такі. Потім дивишся, жінка з чоловіком свариться. І після чого ця сварня сталася? Після того, як ми слухаємо такі проповіді. Якщо проповідь веде нас до Христа, де є любов Христа, як любити один одного, як прощати один одного. Повірте, після таких проповідей ніколи вдома не буде сварні. Тепер церкви діляться. В домах великий плач, скрегіт зубів, діти не хочуть йти до церкви. Чому? Тому що наслухалися таких горе-блогерів, які єресь несуть через екран, порушуючи все Слово Боже. Тому біймося, що пізніше в моєму домі не було скрегету зубів через те, що я слухаю щось те, що Бог мені каже не слухати, наповняю своє серце гнівом, плітками, і тепер, прийшовши до церкви, мій був нормальний пастор, а тепер я на нього дивлюся, як на дикуна. Був нормальний пастор, наслухався, а чи мій пастор краще від того, що там згрішив? Такий самий. Точно такий самий. І тепер ми розуміємо, що робить диявол. Атеїсти то не можуть зробити. А от такі люди можуть таке зробити більше, як атеїсти. Читаємо.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати та сестри! Вітаю вас, брат Олександр. Будь ласка, помоліться за нашого сина Романа. Нарив на нозі, боліє сахарним діабетом, брат Володимир. Братья и сестры, прошу молитвы за ему, моего сына Николая. Пятый день у него же очень большая температура, и антибиотик не дает результата. Пастирі, які заробляють на переглядах в Ютубі і ганблять один одного, та іще говорять, що Бог йому відкрив, щоб він відкрив канал в Ютубі для роз'яснення Слова Божого, але крім критики на пастора нічого не робить, а займається обливанням грязі один одного, то який Бог йому відкрив, йому, дав йому відкриття каналу в Ютубі. А вас, брате Олександре, хай Господь благословить. Молюся, щоб був у вас Господній розум. Дуже хочу мати Господній розум, не більше, не менше, тільки Господній розум. Слава Ісусу Христу! Дякую Богові за вас, пастор Олександр. Демонські атаки на вас та інших пасторів – це тільки підтверджує, що багато пасторів, і ви в тому числі, є на правильному шляху. І ми всі будемо підтримувати один одного в молитвах. Віктор, Дніпропетровщина. Доброго дня! Я не ходжу до храму і не вважаю себе віруючою людиною, але дивлюся ваші проповіді, дуже подобається. Молюсь разом з вами і кожного дня прошу Господа за прощення своїх персональних гріхів. Дякую за все. Помоліться. Редагування. Дякую Богу всім серцем, що Він чує молитви своїх дітей. Мене звуть Алла з України. Влітку я звернулася з приводу помолитися, щоб надати сину, надали сину відстрочку, бо в мене є всі підстави на її отримання. Були брудні перепони, та після молитви разом з вами на, на, надійшла постанова, що таку категорію інвалідів не перевіряти. Алілуя, славлю Господа. Але, на жаль, в мене ще є болюча потреба в молитві за покаяння моїх дітей. Жорстоке відношення їх батька до мене і дітей залишило тяжкі наслідки, особливо агресивна старша донька, їй майже сімнадцять років. Її все дратує, і вона вчиняє насильство проти домашніх. Батько їх помер в тюрмі, та не дай Боже цьому злу погубити їхні дуже, їхні душі. Дуже сподіваюся на підтримку в молитві, віру в сили молитви. Засмучена, що подібних прохань є багато, та Господь за нас, а тоді хто проти нас? Слава Ісусу Христу! Помоліться за всіх пасторів і нашого пастора Мішу, якого хочуть осудити лише за те, що він пастор і не хоче йти на війну. Підтримайте в молитві, що був, що був Божий захист над ним. Ми з Київщини.
Пасторе, помоліться, будь ласка, за племінника Женю, який знав Господа і відійшов від нього, бо прийшли, бо прийшло до нього чисте покаяння, що прийшло до нього чисте покаяння від всіх залежностей, і що він знову повернувся до церкви. Дякую за навчання. Молюся за пасторів, за Україну, за Ізраїль, щоб Господь дав прозріння зовнішнім і внутрішнім ворогам. Хай на все буде воля Божа. Слава Христу Господи! Дай охрану і мудрість для брата Олександра і інших братів-проповідників, які несуть правильне служіння. Не так давно дуже сильно, дуже сильна буря була піднята проти Боєчка за його висловлення проти содомських законів. Я дуже добре знаю брата Боєчка Василя, прекрасний брат, єпіскоп, прожив прекрасне життя. Це є приклад для імітації. Старший брат, на якого можна дивитися, як він живе, і пробувати жити таким християнським життям. Можливо, не завжди я згідний зі всіма догматами, але догмати спасіння – це є дві різні речі. Пояснення Слова Божого, можливо, в різні способи, але для мене цей брат є взірцем, правдою, і бачимо, тільки брат почав говорити проти певних содомських гріхів, яка буря виходить проти нього. Молимося за брата пастора, єпіскопа Боєчка, прекрасніший брат. Молюся, щоб Господь зберіг і провів і дав мудрість та любов для пасторів. Мир вам, приєднуюсь до молитви за всяку нужду, особливо за пасторів. Я з України, воїн. Завдяки вам і вашим служінням Ісус промовляє через вас. Я належу до греко-католицького віровизнання. Помоліться за священників, щоб вони були водимі Святим Духом. В ім'я Ісуса Христа. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава, хвала, подяка Богу, Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Алілуя! Дякую, пастор Олександр, за повчальні проповіді та молитві, та ваші молитви. Хай Господь благословить вас рясно на ниві Божій. Молюся за пасторів та Україну та Ізраїль, за всіх, хто сьогодні страждає від всякого непотребу. Амінь. Алілуя. Господи, благодарю пастора Александра и славлю имя Твое святое. Да благословит вас Бог, ваш дом, церковь, всех слухающих молитвенные группы и сохранит в руках своих, потому что нашего служителя, Езерский эм пэ, загрызли, и он умер. Молимся в имя Иисуса Христа. Білорусь. Уявляєте, яка гризота в церкві? Пастор, який певного дня люди, людина захотіла служити, пішла за Господом, служить для нього, жертвує своїм. І, звичайно, опозиція завжди підростає. Поки людину не знають, він нікому не потрібний. А от захотів служити для Господа, і зразу починається гризота. І то гризота настільки сильна, як ми бачимо, що загризли пастора і помер. І таких є багато прохань, особливо в ці останні дні. Я прошу молитися за пастора Демидовича, який зараз переживає дуже сильну бурю.
за наших капеланів, які є на передній лінії, які звіщають останнє Слово Боже для тих, хто, можливо, ніколи в Слова Божого не чув. Молимося за тих, хто є в окопах, за ці всі нужди, їх є дуже і дуже багато, щоб Господь нас благословив, щоб Він нас тримав, тримав разом. Дорогі улюблені, як попередження, не робімо того, що забороняє робити Слово Боже. Ми бачимо, де зараз нищиться церква, як церква нищиться. І дуже неприємно, що ті, які мусять бути як благовісники, звіщати Слово Боже, приводити людей до церкви, зараз роблять все, щоб люди до церкви не пішли. Коли от почуєш такого роду критику, бачиш, що виноситься, яке сміття виноситься, і ще на тому радіють і потішаються. От уявіть, що такі блогери от персонально до мене називають тебе в ефірі скотіна, називають тебе барбос. Не хочу далі наводити такі епітети, які взагалі є нецензурними, навіть не знаю, як пропускає YouTube такі речі, але люди сміються і говорять такі речі, і кажуть, яка велика любов повинна бути між нами. Біймося, де ми зараз стоїмо. Біймося, в яку лінію ми входимо, наскільки близько ми є до підхоплення церкви, і як ворог буде нищити своїх улюблених руками тих, хто рахує себе за улюблених. Пам'ятаємо, сім церков, п'ять із них є не готові, п'ять з них стоїть дуже далеко від Бога. Дві є готові. І, власне, цих п'ять церков, отакі горе-проповідники, горе-блогери, власне, будуть атакувати цих дві церкви, Філадельфію і Смірну. Це досить великий процент, тридцять процентів ті, що стоять на правильній дорозі, щоб їх знищити, щоб вони не попали в церкву, щоб вони зріклися Христа, перестали ходити до церкви. Це, я думаю, найбільше. Я думаю, що той блогер добивається. От коли пастор стане і скаже, все, кінець, я до церкви не йду, не хочу більше до тої церкви ходити, ходіть самі до церкви, а я буду ходити на базар продавати що-небудь, правда? Ото буде найкраще. Хіба це такий вихід? Скільки ми сьогодні, якщо бачили, людина впала, це ж горе, горе. Ми бачимо, як Самуїл плаче, коли Саул падає. Він переживає, настільки переживає, що аж Господь мусить вмішатися в те, наскільки Самуїл переживає за падіння помазанця Божого. А ми що сьогодні робимо? Скажіть, де ми чули передачі, щоб ці зараз люди, які організовують таку війну, помолилися за того ж чоловіка, якого вони обливають грязю. Такого нема. А обливати ми всі готові. Хай Господь благословить, молимося за наші нужди, пам'ятаємо, якщо ви посилаєте нужду на, до нашої церкви, до, на передачу нашої церкви. Стоїть певний значок, червоний значок, що пастор почув, пастор молиться, при можливості молиться команда, але ті, хто є разом з нами, прошу, не, не ігноруйте. Можливо, від вашої молитви ще одна молитва додалася, і чоловік став здоровим і пішов. Хай Господь благословить. Молимося один за одного. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя, дякуємо за благословіння. Ми молимо Тебе за пасторів, які сьогодні дуже багато страждають. Молимо Тебе за тих пасторів, які впали і потребують зараз Твоєї підтримки. Вони є люди, вже, можливо, вони ніколи не будуть пасторами, ніколи не будуть служінні в більшості своїй, але вони є люди, які потребують спасіння. Ми стоїмо в проломі, щоб вони покаялися, щоб вони прийшли до пізнання правди, щоб вони так само підняли свої руки доверху і були в числі спасенних. Ми молимо Тебе за тих, хто сьогодні є, над ким, над ким сьогодні сміються, кого сьогодні висміюють, над ким сьогодні знущаються, особливо над тими людьми, які несуть служіння в церквах, як ми читали, що гризуть пастора, загризли і помер. Благослови, благослови сім'ю, вже пастора назад не вернеш. Але благослови сім'ю і дай для людей тієї церкви зрозуміти, який гріх великий вони роблять. І що колись прийдеться за це все відповідати. Не порушуємо Слово Божого. Молимося за окопи, за наших воїнів, за капеланів. Молимося за тих, хто сьогодні страждає від війни. Ти бачиш, як сьогодні в останні дні ворог націлився на Україну. Ти бачиш, які зараз ракети хочуть застосувати. Ти бачиш, що хочуть зробити. Особливо моє бажання помолитися за той регіон Львівської області, куди по провидінню, яке було показано багато років тому, може, пущ, може бути запущений точечний ядерний заряд. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо і молимося за кожного, хто проживає в Україні, то зараз терпить цю недолю від агресора, який йде з Росії. Допоможи встояти, збережи фізичне і духовне життя. Благослови пасторів, які несуть служіння, особливо в рідному краї. І так кругом. Особлива молитва за Ізраїль. Ти бачиш, як багато молитви зараз ця країна потребує. На якому краю, на обриві останнього часу стоїть цей народ. Допоможи встояти. Допоможи, щоб чим більше людей з Ізраїлю спаслося в числі церкви. Ми молимо Тебе за цю нову країну, де ми проживаємо. Ти бачиш, скільки молитви ця країна потребує, скільки вона готується до цих останніх днів, щоб прийняти ці останні закони програми ВЕФу.
і тому подібне, щоб зустрічати Антихриста. Допоможи для нас всіх, для церкви своєї встояти в ці останні дні. Все ми вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.